Дякую, що очікували на лінії. Я перепрошую, Данило, так?
Так.
На жаль, в нас немає точної суми щодо виплати грошових ваших. Ви можете звернутися до фінансового відділу вашої безпосередньо частини з рапортом на надання вам такої відповіді.
Я вибачаюсь, а в Міністерстві оборони не можу сказати, скільки місячне грошове забезпечення військовослужбовців
На жаль, місячне грошове забезпечення може бути різне. Там за вислугу років, за бойові завдання виплачується.
Вибачте, Діан, вибачте, я вас переб'ю. Дивіться, я зараз вам конкретизую. Я військовослужбовець строкової служби. У мене не може бути якогось бойових вислуги. У мене зарплата от на даний момент складає 420 гривень. Чуєте мене?
Чую.
Як ви думаєте, я зможу прокормити свою сім'ю за 420 гривень в місяць?
Перепрошую, тоді вам з цим питанням треба звернутися безпосередньо до командира, написавши йому рапорт.
Рапорт на що? Рапорт на те, що мені зробити треба зарплату більше?
Так.
Так я у вас запитую у Міністерства оборони, яка в мене повинна бути зарплата. Може, мене керівництво обманює. Може, я повинен отримувати 20 тисяч, а мені платять 420 гривень. Я із-за цього до вас і телефоную.
Я перепрошую, але, на жаль, ми не володіємо такою інформацією і не можемо надати вам відповідь.
Я в Міністерство оборони взагалі позвонив питання?
Так. Ми можемо тільки перенаправити вас або написати рапорт до командира, або до фінансової частини вашої частини.
Я вибачаюсь.
Там, де ви
Я вибачаюсь, а це гаряча лінія Міністерства оборони, так?
Так.
Тобто, я коли зателефонував з питань військової служби, зарплати і так далі, забезпечення військовослужбовців, ви повинні мені відповісти на це питання, правильно? У вас повинна бути інформація з приводу цього.
На жаль, вона відсутня. Перепрошую.
Ну так вибачте, будь ласка, як вона може бути відсутня? Це ж гаряча лінія Міністерства оборони. Алло.
Я перепрошую, але в даний момент я не можу вам надати інформацію, яку ви запрошуєте, тому прошу вас звернутися з рапортом до вашого командира або до фінансової частини вашої частини, в якій ви наразі перебуваєте на службі.
Вибачте.